Добрий вечір. Придбав в магазині Алло таке комбо на заміну старого килимка, килимок Defender Black M50560 і комп'ютерну мишку цієї ж фірми Cyber MB560L. Чому брав комбо? Тому що зразу йде знижка, якщо береш два разом, ну і там ще була акція. Так, щодо цього килимка, от бачите, новий цей килимок і цей, який був старий. Ну, от, бачите, нема проблем водити по всьому екрану, не потрібно, як, наприклад, на маленькому килимку там десь до якоїсь точки доводиш, потім отак знову і знову робиш, або отак знову. Тут повністю хватає на, ну, зверху донизу, само собою, і з краю до краю екрану, от бачите, без проблем. Тобто, чим він мені сподобався, що він не набагато більше коштує, там десь на 20% більше звичайного, але за що тут цієї більш великої площини, ну, нема ніяких проблем, повністю можна нормально працювати. Щодо мишки, бачите, я брав таку з підсвіткою, вона міняє кольори, чітко працюють ці клавіші, працює це коліщатко, тобто за такі гроші, ну, навряд чи можна купити щось якісніше і ігрове. Ну, щодо мишки, бачите, ще отримав кешбек, тобто Алло гроші 2 гривні. Там ще є така, якщо у кого є фішка, ще піввідсотка на фішку йде. І килимок те саме. Бачите, зараз його нема в наявності, тому що була дуже гарна ціна на нього і вже, бачите, їх розібрали. От, тому, коли з'явиться, раджу вам купувати от саме таке комбо, буде і знижка, і можна буде отримати ще додатково Алло гроші. Ну, це чому саме раджу купляти в магазині Алло. Тому що, по-перше, йде знижка на комбо, по-друге, йде знижка на ну, ще додаткові бонуси на Алло.
Ну, але гроші отримуємо і ще карта фішка. От, чим мені, знову ж повторюсь, цей коврик сподобався тим, що він по площині нема проблем, не треба там перескакувати 10 разів рукою, тобто ти водиш, там повністю він покриває. От, ну і дуже гарно чіткий відклик цієї мишки, коли граєш, то от взагалі дуже. Ну і ця підсвітка, вона якраз повнорозмірна, тобто під мою таку немаленьку руку дуже мені ну, приємно, ну і чітко вона працює. Ну і ціна, не знаю, навряд чи за такі гроші можна щось купити. Тому, будь ласка, коли з'явиться килимок і мишка, беріть оце комбо, ну, супер, супер пропозиція. Дякую.